Всіх вітаємо. Сьогодні ми з Павлом Анатолійовичем розмовляємо про необхідність технічних знань у сучасному світі. Чому сьогодні так часто говорять про технічну грамотність як нову базову навичку на рівні з читанням та письмом? І ось перше запитання до Павла Анатолійовича до вас. Що таке технічні знання, навіщо вони нам і чим вони відрізняються від гуманітарних?
Ну, добрий день всім. Чим вони відрізняються і що для мене технічні знання? Ну, в першу чергу, це зовсім інший підхід до самої природи. Тобто, технічні знання визначаються тим, що ми бачимо систему природи як технічну систему. Це означає, що, в принципі, всі питання, які в нас виникають, ми розглядаємо знову ж таки через технічну систему. Тобто для технаря не існує чотирихвимірного якогось четвертого виміра. Він є, але він є віртуальний, він є математичний. Для технаря є маса, є розміри, є якісь характеристики, які можна виміряти за допомогою технічних засобів. Ось в чому різниця. Це для мене. Тобто, в першу чергу, ну, я завжди як приклад навожу. Наприклад, для технаря не існує, не може існувати взагалі супермена чи Халка.
Павло Анатолійович, ну, раніше ж також, наприклад, якісь хвилі, там, мікрохвилі, якісь рентгеновські хвилі, також вчені технарі, ну, не знали про них і вважали, що їх немає, і тому не брали це до уваги. То, може, і зараз є такі, ну, вочевидь, що є такі якісь знання чи явища, які ми ще не опанували. Тоді, як тоді ось це технічні люди з технічною освітою допускають оцей лофт, що щось є, чому ми не знаємо? І може це п'ятий вимір, як ви <laughs> сказали?
Ну, Річ у тім, що різниця між технарем і нетехнарем в тому, що допускається все, що може бути, але воно не повинно порушувати те, що вже існує. Тобто, навіть якщо буде шостий, сьомий, 10-й вимір знайдений, він повинен включати в себе, тобто наші три виміри все одно будуть частиною цих наступних вимірів. Вони не можуть протирічити, бо вони вже існують.
Угу. Просто це розширення знань, розширення можливостей.
Так, це буде розширення. Тобто тут можна сказати точно, що будуть знайдені нові якісь, ну, наприклад, та ж сама темна матерія, яка вважалася, що це ефір, це неможливо, але зараз воно нібито існує. Були знайдені ті ж нейтрино, які нібито взагалі не взаємодіють з матерією, а вони все ж таки взаємодіють, хоч одна нейтрина там прилітає, прилітає і якось взаємодіє. Тобто, ні, це буде, але все одно не буде порушувати те, що вже існує.
Ну, добре, це таке у майбутнє, так. А ось зараз, ми зараз живемо в такому новому світі, так, наш штучнийінтелект з'явився. І ось, як ви вважаєте, наскільки важливі глибокі технічні знання, наприклад, для нефахівців, там, політик, журналіст, викладач гуманітарних дисциплін, чи важливо для них мати технічні знання?
Так, так. Ну, по-перше, навіть коли ви берете смартфон, то там пишеться Gorilla Glass, або якийсь там TFT, або якісь ще щось, якісь характеристики, які для людини, яка не знайома з технічною освітою, ну, не має технічної освіти, вона може собі уявити все, що завгодно. Їй можна навішати на лакшину не тільки на вуха, а й на глаза, і куди завгодно запхати цю лакшину. Тому саме хоча б ради цього потрібно знати, мати хоч якусь технічну освіту.
А як це ви вважаєте, ну, ось людина отримала гуманітарну освіту, і як їй здобувати ці технічні знання?
Ну, по-перше, я завжди...
Ви вважаєте, що треба передивитися навчальні програми?
Ну, можна передивитися, і все ж таки будь-яке розширення, воно буде, ну, будь-яке нова інформація технічна, вона так чи інакше буде все ж таки вдосконалювати цю людину, і вона буде бачити. Єдина проблема в чому? Що всі ці відео в більшості випадків випускаються, робляться гуманітаріями. І саме гуманітарії не можуть розповісти, гуманітаріям не можуть донести ось цю технічну освіту. Тобто, скільки вони не давали, в них все одно буде Халк. Все одно вони будуть робити це через того ж Супермена. А річ у тім, що насправді технічна освіта може бути отримана, в чому і суть технічної освіти? Вона тісно пов'язана з навколишнім середовищем. І поки ти не спробуєш рычага сам, поки ти не обпалишся об вогонь, ти не можеш розповісти, наскільки це боляче, чи наскільки це ну, корисно для того, щоб ти це зробив, щоб ти використовував це. Ось в чому річ. Тобто неможливо показати не технічне нетехнічними засобами, гуманітарними.
Павло Анатолійович, а як ви вважаєте, що сьогодні заважає ось цій технічній частині або науці бути ближчою до широкого загалу, щоб у більшості люди мали якісь технічні уявлення про процеси?
Розрив. Розрив між людьми, які знають техніку і технологію, тобто мають технічну освіту, і гуманітаріями. Ті, хто знає техніку і технологію, тобто технарі, вони вважають, що ті, хто не знає, техніки і технологій, ну нічого страшного не буде. І взагалі, навіщо заморачуватись, якщо я і так знаю, мені це нормально. Ну, якщо хтось не буде знати, ну, існують кошечки, собачки, які також не знають нічого про технологію. Нічого ж страшного. Нічого. Я їм поставив кормушку, і нехай вони їдять собі. І вони відносяться до інших людей точно таким же чином. Тобто вони живуть в своєму світі. І з іншого боку, ті, хто не технарі, гуманітарії, вони не знають, але їм ці технарі поставляють знову ж таки айфони, які можна використовувати без знання технологій.
Айфони.
Можна ж використовувати? Можна.
Ну, звісно.
Більше того, вони кажуть, ти можеш їх і молотком бити, ти можеш їх варити там у супі, борщі, все що завгодно робити, і їм буде байдуже. Тому навіщо їм також якісь труднощі для того, щоб підвищити свою технічну освіту? Ось в чому різниця.
Але ж, ну, а що дасть, якщо так буде масово людям викладатися, ну, технічні принципи якісь, так, наукові, математика, там, програмування, фізика, і що зміниться у суспільстві?
Ну, по-перше, стане менше воїн.
Так.
Бо якщо людина з технічною освітою, в неї проходить через неї закони збереження. Тобто гроші не беруться ні звідки. Час не береться ні звідки. Тобто, якщо в одному десь ти попрацював, це означає, що ти десь щось не зробив в інший час. Тобто, ну, наприклад, просто не відпочив. Тому ось ці закони збереження – це якраз признак ось цієї технічної освіти. І тут виникає питання, якщо ти набудував ракети, то це означає, що ти не зробив лежаки для пляжу.
Пан Анатолійович, ну виходить тоді, що війни починають гуманітарії, хоча тут таки, де їхня гуманність, як, ну, є таке уявлення, що технарі, вони, як кажуть, в науці немає моралі, так, у технарів, тобто ми працюємо для відкриттів, але а гуманітарії наче більш гуманні, бо вони ж там вивчають всі ці речі.
Ось в чому річ. Так.
А виходить так, що з вашої уяви, що гуманітарії починають війни, а ведуть то їх технарі, просто на виклик часу відповідають на запити гуманітаріїв, виходить.
Річ у тім, що насправді чистих гуманітаріїв і чистих технарів не буває. Тобто будь-який технар в нього є ось ця гуманітарна складова.
Ну,
Тобто він є в політиці, але, ну, наприклад, технар, ну, до речі, можна подивитись, це є статистика, найбільш видатні політики були якраз технарі.
угу.
Той же самий Черчилль, здається, Вашингтон, вони всі були науковці, спочатку технарі або науковці. Тобто в чому річ? Річ у тім, що вони потім свої гуманітарні цілі здобували за допомогою технологій.
Давайте так, хочеться додати, що вони ж наче не починали війни, вони їх закінчували.
Правильно. Вони їх в більшості випадків закінчували.
Вони їх в більшості випадків закінчували. Річ у тім, що ну, як, технар бачить все як систему. І він бачить те, що буде в майбутньому. Він може будь-яку систему бачити краще, ніж будь-який гуманітарій. Ось в чому річ. І якщо в нього будуть цілі, які будуть ну, для нього гарні, а для всіх інших він буде вважати з точки зору технології, що вони доцільні для нього і для людства, наприклад, але вони недоцільні для всіх інших, то він їх буде досягати і досягне, бо він технар. Гуманітарій не може бачити взагалі цілі. Він бачить тільки емоції, він бачить тільки якісь, ну, те, що навіть ідеологія – це якби система самих людей, тобто як вони будуть комунікувати. Тобто насправді гуманітарій не виходить більше, ніж система комунікаційна. Ось в чому річ. Він не може вийти, бо в нього немає знань про ті ж самі закони збереження. Ось в чому річ. Тому в будь-якому разі він буде менш ефективний. З іншого боку, він буде робити більш помилок, але ці помилки будуть менші, ніж <laughs> помилки у технаря, бо технар зайде далі. І якщо його гуманітарна сутність проявиться там десь, вже коли він майже досяг її, то він дійсно кине бомбу. А гуманітарій може не кинути.
Так, Михайло Анатолійович.
І не тому, що він не може це зробити, а в нього просто він не допетрить, що потрібно кинути бомбу.
Ой, Павло Анатолійович, так, давайте вже не будемо туди провокувати це. Давайте, а як ви вважаєте, що сьогодні заважає науці, технічній освіті бути ближчою до широкого загалу?
Річ у тім, що серед науки технарей, тобто тих, хто знає саме технічну сторону і розглядає все з технічної сторони, насправді також менша частина.
Угу. У мене було запитання, чи багато, яке співвідношення навіть у технічних галузях.
Ні, ні. Бо навіть у технічних науках, бо існує частина ось цих техніків, технологів, ну, технарей,
Угу.
які працюють, але вони не є в керівництві, наприклад. Чому? Тому що керівництво – це частина якраз гуманітарна, тобто просто комунікація між людьми. Тому технарі залюбки віддають ось це керівництво всім іншим.
Угу.
І кажуть, ну нехай, я буду займатися просто чимось іншим. І тут виникає проблема також, наприклад, як може ось цей, той, хто не є технар, як він може пояснити всім іншим ось цю технічну сторону нашого життя.
Ну як він може пояснити, наприклад, тому, до речі, і проблема є і в науці, і у суспільстві, що немає, туди просто не приходять в управління люди, які розглядають суспільство як технічну систему. Ось в чому річ.
Пан Анатолійович, ну давайте так, тоді, щоб формувати таке суспільство більш технічно орієнтоване, які технічні навички, на вашу думку, мають стати обов'язковими, ну, бажано у школі? Що дітям зі школи треба, не то що навчати, ми знаємо, як навчають нас, нам здається, що це гарні освітні послуги, десь нам щось не подобається, але вони не такі, як треба, це кожен розуміє, але ніхто не знає, як саме правильно чи гарніше. Як ви думаєте, що ось з технічної точки зору, там, коли вони читають романи, книжки, будуть гуманітарно розвивати будуть гуманізм, мовлення, мислення, а ось з технічної сторони, що ви додали до сучасної освіти?
Технічна сторона, скажу. Перше, повинні хоча б раз в житті потримати молоток. Вони хоча б раз в житті за допомогою звичайного каменю і звичайної палки скинути щось, звалити. Вони повинні навчитись, вони повинні для того, чому? Я також думав, ну навіщо знати, як робиться первісний ось цей молоток?
Мгм.
От навіщо? Але насправді це дійсно потрібно. Чому? Тому що в цьому випадку людина хоча б раз побачить, як розколюється кварц.
Мгм.
Вона побачить, чим відрізняється мідь від заліза. Яка, наприклад, деревина більш міцна, ніж звичайний залізний прут.
Мгм.
Тобто все це і є ось ці навички, які нам необхідні для природи. Знову ж таки, можна сказати, ну навіщо, якщо в нас є айфони? Але ми проходимо той етап, коли нам здається, що за нас все можна зробити. Ми пройшли той етап, коли казали, ну навіщо напружуватись? Навіщо напружуватись? Можна сидіти і нічого не робити. А ми до чого прийшли? Що ми спеціально ходимо куди? В зали для того, щоб покачатись. Що це таке? Це, по суті справи, ми даємо нашому організму ось таку інформацію про навколишній світ, про дійсні навантаження, щоб він не був просто шариком з заповненим жиром.
Мгм.
Розумієте? Ось точно також потрібно, щоб діти, щоб їм не просто розповідати, а щоб їм давати забити цвях, щось зламати, налити, перелити, скип'ятити. І ось це буде формувати їх необхідність. Вони зрозуміють, що Це необхідно, ось ці знання про фізику, необхідні не для того, щоб, ну, просто так, а вони необхідні просто не для виживання, а просто для того, щоб комунікувати з навколишнім середовищем.
Ну, ось те, що ви перерахували раніше ж, ну, до цього повномасштабної війни, діти ж якусь частину з цього робили в школі, на уроках праці, на уроках фізики. Тобто зараз проблема загострилася в зв'язку з тим, що ми багато на дистанційному навчанні.
Ні, ні, не тільки. Річ у тім, що коли, знову ж таки, відірваність, тобто, ну, наприклад, коли розповідають, коли, ну, наприклад, ну, припустимо, тобі потрібно помити щось на уроках праці. Якщо ти просто скажеш, візьми містер Мускул, і він відмиє, це одна річ. А коли ти будеш казати, що містер Мускул, він використовує нашатирний спирт, а це хімія, то це виникає по-іншому. Тобто ти можеш хоча б якось, ну, щоб ти...
Тобто пояснювати
Не те, що хоча Так, хоча б не пояснювати, хоча б не пояснювати, а звертати, що ось тут хімічний процес, ось тут фізичний процес, ось тут математика необхідна.
процеси з хімічної сторони.
Нехай просто, щоб людина розуміла, що без цього не можна нічого зробити. Ось в чому річ. А зараз це не робиться.
Тобто міждисциплінарні такі повинні, по-вашому, бути.
Так, так.
Тобто.
Тоді тільки дитина може зрозуміти, що їй необхідно. А коли це іде окремо шарики, ну, ось ці ж молекули, да? Ну вони ж абстракція. Вони ж нічого не пояснюють дитині. Розумієш? А от
Так, я згодна з вами.
якщо б, наприклад, коли наливаємо воду і спирт, і показували ось це такий шарик, а ось це такий шарик, і все. Ну, чи одна молекула, і інша молекула, і все. А нехай вона там вчиться потім по хімії. Але в неї вже заклалося, що ось це і ось це все одно якісь шарики. Розумієш?
Так. Ну, важко сказати, коли в тебе технічна освіта, що відбувається у голові простої людини, коли, наприклад, вона миє посуд чи щось, і чи замислюється вона над тим, що зараз відбувається, чи там поверхносно-активні речовини щось роблять, чи там нашатирний спирт, чи вони разом, і чому це краще щось миє скло, а краще посуд, так, жир відмиває. То, а що дасть? Ось людина, ось я знаю, тут так працює, тут так працює, що це загальні знання, ну то, що дитина опанує, зрозуміє, як там важко молоток зробити, ще там різні, по-різному він рубає різні види дерев.
Що дасть? Ну, по-перше, ну, я вже бачив, 30% британців викликають когось, щоб їм увернули лампочку.
Мгм.
Тому ось перше, що дасть. Тобто, хоча б, я розумію, що це можна сказати, ну і що? Але хоча б це дасть те, що людина буде за 5 хвилин верне лампочку, і замість того, щоб чекати на візит спеціаліста за годину, вона просто піде і поп'є кави. Тобто вона для себе звільнить якийсь час. Це перше. По-друге, чому я, наприклад, для себе, от для мене важливо, щоб я виховував людей, які щось знають. Бо коли я прийду до гуманітарія, який буде сидіти і ремонтувати мою техніку, то в цьому випадку він її відремонтує так, що мені прийдеться її або викинути, або прийти і ремонтувати вдруге. Тобто це для мене в першу чергу. Я кажу, що я готую для вас під себе. Я хочу, щоб коли я прийду до вас, ви мені щось зробили корисне і те, що мені сподобається. Так, як я вам сказав, так ви мені і зробите. Більше того, якщо я випущу спеціаліста, який буде знати добре технологію, то, можливо, не прийдеться і ремонтувати. Бо він зразу ж зробить так, щоб мені не потрібно було ремонтувати. Якщо я випущу спеціаліста, який буде, наприклад, займатися психологією, але знати, як працює мозок, то, скоріш за все, він зробить мені продукт такий, щоб мені було зручно їм користуватися з точки зору нейропроцесів. Він буде знати, що в мене права рука, тому потрібно зробити кнопку з лівої сторони, а не з правої сторони. Бо я буду тягнутися як правша з правої сторони. Тобто це і є ось ця необхідність технічних знань. Тобто знань не просто технічних, тобто як технічної системи, а знань, як функціонують фізичні об'єкти навколишнього середовища.
Так, ну а як ви думаєте, як це, ну, школа, зрозуміло, є великий пласт людей, які там, ну, і зараз, до речі, все так розвивається дуже швидко. Як ви вважаєте, що треба якось популяризувати науку, чи вже підрощувати нове покоління, а з нами вже що буде, те й буде?
Ну, швидко. Так, саме так я і вважаю. Річ у тім, що, знову ж таки, моє знання технічних систем показує, що революції, тобто революційні зміни, вони відбуваються коли? Коли одна система повністю знищує іншу, замінює.
Замінює. Мгм.
І ось цей процес завжди дуже болісний. Тому я не бачу можливостей, ну, з точки зору технаря.
Мгм.
Це буде неправильно, якщо одна система буде повністю знищувати іншу систему. Вона повинна її просто постійно якби проростати в ній. Може навіть інтегруватись до неї. Тобто це не означає, що, наприклад, якщо наші бабусі не знають, як користуватися телефоном, і не хочуть це робити.
Мгм.
Це не означає, що їх потрібно вбити і Ну, про революцію ж ми кажемо, правильно? Тобто революційний підхід. Це значить, що їх потрібно, ну, добре, виселити на якийсь острів, чи нам повністю перейти на якийсь острів і там розвиватися, потім, коли вони всі вимруть, приїхати сюди.
Знищити як?
Ну, можна так? Можна. В принципі, це можна зробити. Але це буде технічно нераціонально. Набагато краще, якщо просто постійно вдосконалювати і нарощувати кількість людей, які розуміють природу як технічну систему. Це вийде само собою. І через деякий час, ну, наприклад, є, знову ж таки, один з таких технічних законів. Процес, ну, він називається в маркетингі процес, вірніше, закон 50% споживачів. Як тільки 50% споживачів переходять на якийсь продукт, то потім після цього переходять майже всі. Ну, от є таке. З точки зору хімії, крива титрування. Іде, іде довго, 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 50%, тобто в точці титрування одна капля переломлює і все переноситься на іншу сторону. Тобто через деякий час, коли ми будемо, більшість людей будуть знати технічну, будуть технічно освічені, вони просто самі перейдуть на, ну, скажімо так, зроблять більш ось таку дружню для всіх систему. До речі, приклад. Раніше ніхто вміли читати менше, ніж декілька відсотків людей. Зараз читають майже всі. Правильно?
Так.
І це не виникає ніяких питань. Тобто через деякий час технічна освіта стане такою ж обов'язковою, як і звичайна освіта. І все.
Ну, а зараз, я так розумію, людям, ну, пересічній людині просто треба інколи думати, а як це працює, не довіряти просто або своїм знанням, підходам, або десь щось почув, а трошки розбиратися, як це працює. До речі, зараз і штучнийінтелект може підказати це за 2 хвилини, ти можеш трошки стати більш освіченою у цьому напрямку, або подивитися якісь відео науково-популярні, щоб...
Ні, Наташа, так не працює.
Ні?
Так не працює.
Так.
Існує ось цей закон Крюгера-Дюгема, чи, ну, він не закон, а якось по-іншому називається. Так ось, що він каже? Дурак не може зрозуміти, що він дурак. Тобто некомпетентна людина не бачить, не може, оскільки вона некомпетентна, не може побачити своєї некомпетентності. Тобто з цього стану вийти майже неможливо. Для того, щоб вийти з цього стану, потрібні знову ж таки якісь зовнішні зусилля або пінок під зад, тобто якась проблема, і тоді людина бачить, що необхідно знати технічні знання, Чим більше вона таких технічних знань буде отримувати, вона бачить, що так, і тут їй допомогло, і тут допомогло, і тільки тоді вона може вийти з цього замкненого кола.
Небуття.
Небуття. Ну, небуття. Це для нас небуття.
Забуття.
А так, в принципі, для людини, яка має айфон і в неї є гроші, ну, наприклад, батьки багаті, так? Вони мають і гроші, і айфон, і таким чином, ну що, ну навіщо воно їм? Навіщо цій людині? Навіть якщо буде якась проблема, то батьки вирішать це.
Ну, Павло Анатолійович, в мене є надія, що
Ну, в мене також надія є.
окрім забезпечення базових потреб, людина, коли в неї забезпечені ці базові потреби, то вона буде розмірковувати на інші теми. Ми, до речі, з вами казали, що це буде допомагати і штучнийінтелект нам робити, він буде якісь питання закривати. І тому, ну, тут таке, ну, iPhone це таке вже, ну, якщо...
Ну, я про iPhone кажу просто на це якби як мем зараз.
Ну, я розумію, як так. Ну, то, ну, мені здається, що якщо у дитини зняти бажання мати iPhone, то, можливо, вона щось інше буде, про щось інше буде думати, міркувати і мріяти.
Але поки буде iPhone, поки буде iPhone і будуть безкоштовні гроші, то в неї не буде просто ніяких бажань, крім
Ну, Павло Анатолійович, ну, прогрес же двигають люди зараз, у кого є айфон і гроші, вони ж роблять щось.
тих, що в неї є. Ні, ну вони роблять, але, ну, Наташ, є в мене.
Подивимось.
Я кажу, що прогрес з точки зору технаря, прогрес він неминучий. Чому? Тому що не буває повністю як застиглого стану, нерухомого стану. Тобто завжди хтось колись комусь дає якийсь поштовх. Тому рано чи пізно будь-яка система виходить з цього стану. Інша річ, пізно чи рано. Чи це відбувається під кінець життя, чи може навіть і не вийде під кінець життя, бо не вистачило все одно часу. Але все одно це відбувається. Тому я в цьому випадку також оптиміст. Це все одно відбудеться. Все одно люди будуть розумніші, ніж зараз. Єдина проблема, що зараз прийшло покоління, яке не має ось цієї технічної освіти, і тому для них вона не необхідна, принаймні. І вони якраз не дають технічну освіту своїм дітям. Ось в чому проблема.
Ну, поживемо, подивимось.
Але, ну, принаймні, в мене троє, Наташ, принаймні зараз четверо в мене були чисто технічні, наукові діти.
То штучний інтелект.
Тобто, принаймні, чотири людини в цей світ прийшли з повністю технічною освітою.
Ну, добре, майбутнє є. Тобто, що ми підсумувати можемо, Павло Анатолійович? Що треба якісь і зовнішні мотиви, щоб підштовхувати людей Опановувати, як це працює, як все працює, як щось працює. Ну і внутрішнє, хто спроможний, цікавтеся, долучайте своїх дітей до технічної освіти.
Так.
Так, розбирайтесь самі, пояснюйте щось дітям, давайте практичні навички, там, як ви казали, дрова рубати.
Просто більше давати практики, більше давати чогось в руки.
<laughs>
Ось головне. І тоді воно все прийде.
Мгм. Так, дякуємо. На цьому ми сьогодні завершуємо. До зустрічі.
До зустрічі.